Ну, цікаво було про фото, бо я, ну, не все знаю в тій галузі. Е, Цікаво було про гурткову, теж щось нове довідалися. Взагалі все цікаво, але трохи довго сиділи, зголодніли.
Чувай. Мене звати Тарас, мені подав, мені сподобалась гурткова година. Мені сподобались розповіді про гурткових, е, там як робити фотографії. Я почерпав, почерпав собі трохи про фотографії.
Ну, дякую.
Чувай.
Чувай, мене звати Данило, я гуртковий гуртка «Зубр». На цій годині я навчився, ну, я дізнався, як краще з хлопцями проводити гурткову годину, що треба більше з ними там виїжджати, гуляти, ходити на якусь там рибалку, в якесь кіно. І дуже сподобалось е, розказати про фотоапарат, як правильно фотографувати і робити класні фотографії. Чувай!
Що, пробуй здати третій ступінь.
Ну, про гурткову годину що, що скажете?
Нічого, нормально.
Ну, що саме більше вам так сподобалось?
Е, ре- репортер, та як ті редагувати фотографії, як саме, куди, в яку сторону, дзеркальна фотографія, е, що вона собою являє, що це таке фотографія загально.
Так, так, цікаво, цікаво.
Класно.
Віталій, хто в вашому гуртку буде репортером? Може.
Ще подумаємо.
Все дуже класно сподобалось, були дуже цікаві і корисні конференції для всіх, і я дізнався багато чого нового.